Я прополюю вишню, це осіння прополка, для того, щоб, по-перше, це сидерат, ми траву перемелюємо, по-друге, це від шкідників і вологість прикриваємо. Готуємо до весни, щоб вишня розвивалася. Процес дуже тяжкий.
Ми знаходимося в садку вишні. Тут у нас посаджений сорт Дебрецена, Ботермо. Саду вже 3 роки. Тут посаджено 5 гектарів вишні. Плануємо зібрати вже на наступний рік орієнтовно 3 тони вишні, але, звичайно, погода може внести свої корективи. Цього року вплинули заморозки на врожай, тому що багато цвіту обмерзло. Був перший сигнальний врожай, його була, звичайно, невелика кількість, але вже можна було спробувати і оцінити його якість.
Вишня як культура, це відомо, це як національна культура, вона в кожному місті практично є. Однак в промислових масштабах, в товарному виробництві сільськогосподарському практично це одиниці. Одиниці, які починають таку господарську діяльність і культуру.